Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з конструюванням. До нас у гості завітала лялька Оля. Оля нещодавно оселилася в гарній кімнаті. Як ви вважаєте, чи затишно буде Олі в цій кімнаті? Чого тут бракує? Так, вірно, меблів. А яких меблів не вистачає в кімнаті? Як ви вважаєте? Так, вірно, ліжка, стола, стільця або крісла, тумбочки та шафи для одягу. Давайте допоможемо Олі зробити її кімнату затишною. Для ліжка нам знадобляться чотири цеглинки, одну коротшу покладемо позаду, дві довші кладемо поруч. І знов коротшу прикладаємо попереду. Тумбочку змайструємо з двох кубиків, які поставимо поруч. Столик зробимо, поклавши велику цеглинку на маленьку. Шафу зробимо з двох довгих цеглинок. Крісло зробимо з чотирьох маленьких цеглинок. Кімната для Олі готова. Як ви гадаєте, чи буде тепер зручно Олі у кімнаті? А наше заняття завершується. До нових зустрічей!